Like this. Here we go, 75. Congratulations. Tremendous.
Всіх вітаю. Розпочинаємо зі змін у положенні команд. Меджик змогли перемогти у грі проти Пелікан, яка була доволі важливою для обох команд, завдяки чому вони змогли обійти Нью-Йорк і посісти четверту сходинку на сході. На заході ж Кінгс майже сенсаційно програли Вашингтон Візардс, через що Даллас та Фінікс, які в свою чергу здобули перемоги в особистих матчах, піднялись по сходинкам вище. Даллас тепер займає шосте місце, Фінікс сьоме, а Сакраменто восьме. І одразу швиденько повернемося до матчу Далласа. Так, вони перемогли Юту з великим відривом, ніякої інтриги там не було, і чогось особливо цікавого не трапилось, але подивіться ось на це.
This is just a little bump in the road over the last 7 or 8 games. Sensabaugh missing. And Dallas with a long rebound. And they've got George backpedaling. And it's Kyrie with the alley-oop finish from Luka.
My, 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 my.
Х'юстон Рокетс сьогодні здобули сьому перемогу поспіль, і хоча дійсно сильні противники їх чекають вже на наступному матчі, де вони будуть грати проти Оклахоми, все одно за цією переможною серією було дуже приємно спостерігати. Сьогодні вони грали проти Чикаго Буллс, лідером команди знову був Джейлен Грін, і Демар Дерозан не вигадав нічого кращого, ніж зіграти проти нього отак.
That's uncharacteristic of DeMar. Frustration there. I don't know what it was. I don't know. And wow.
Ну і звісно, Діллон Брукс дивитись на це мовчки не буде.
And DeMar's already ready. So DeMar telling him to get off him. And now here's this scrum going and words being said. And
Сьогодні взагалі вечір був дуже агресивний. Яніс повернувся після того, як пропустив дві минулі гри, і разом з Деймом вони перемогли Бруклін Нетс. Це було випробування для команди і особисте випробування для Танасіса, тому що ось що трапилось у грі.
Wow. And Schroeder made no effort to help him up.
Now remember, Schroeder took a hard foul from Giannis in that first half that he was not too happy about.
Yeah.
And you wonder if any of that backlog has anything to do with this altercation. Ooh, Giannis getting right up in his face. You don't see that every day. There is definitely a little something brewing here.
І нарешті ми дізналися відповідь на головне питання попереднього дня, навіщо ж Харден намагався заблокувати кидок Кавая? Ти відчував, що ускладнюєш чи полегшуєш задачу Кавая, коли ти ту трьоху у кутку намагався заблокувати? Це збуджує команду. Я гадаю, що останні декілька тижнів були провальними для нас, і я впевнений, що будь-яка команда проходить через це, тому я просто намагаюся створити гарну енергію навколо, приємний вайб для цієї команди. І було б ще краще, якби він той кидок забив все ж таки. Такий дуже коротенький сьогодні випуск вийшов, бо якихось цікавих новин сьогодні майже не було. Тому дякую, що додивились. Бувайте!